Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео прояснимо таку інформацію. В інтернеті шириться, що росіяни готують новий наступ найближчими тижнями. Подивимось, чи насправді щось вони там готують. Подивимось по напрямкам, чи є загроза, напевно, південь, схід та північ. І, напевно, до кінця зими, тому що да, якби на такий якийсь маленький період теж не варто дивитися, от до кінця зими подивимося, чи насправді вони щось там готують, чи ні. І так, чи готує Росія новий наступ в найближчий період? Ні, ви знаєте, в них багато втрат. На тих напрямках, де в них, да, якби вони вже є, багато втрат, і в них є якби сильний страх, і вони не розуміють, да, як далі рухати, що далі робити. Тому, да, якби в них немає такого. Ні, вони на тих напрямках, що вже є, вони вже зазнали поразки, і те, що вони планували, вже не так, як хотілося б, не так, як планувалося, і тому, да, якби про якийсь новий наступ тут і немає, да, якихось планів і дій. Тому карти кажуть, що ні, ні до чого вони не готуються. Ну, давайте все ж таки подивимось, да, чи є загроза. Давайте південь подивимось, чи є загроза до кінця зими наступу. Так, південь. Ні, тут по півдню там, звичайно, є якісь в них плани, таємні плани, тому що там воно все не розповідається, ніхто ні про що не знає. Звичайно, там ведуться якісь роботи, можливо, і накопичується якась і зброя, там, можливо, щось і з паперами вони якісь, да, є маніпуляції, щось, можливо, готують якісь чи договори, чи зустрічі, да, щось, можливо, будуть пропонувати, да, зустрічі для того, щоб підписати якісь договори, да, якісь заключити щось підписати, якісь документи. Але тут карти не говорять про те, що може бути ні. Південь ні. В них є, да, можливо, по Верховній Жриці, можливо, є якби як запасний варіант, да, такий, да, прихований, що, можливо, да, якби, на якісь такі вже форс-мажорні обставини, да, можливо, але на крайній такий період. Але немає карт, взагалі не випало, які говорили про загрозу, про якийсь наступ. Да, вони готують якісь документи, папери для того, щоб, можливо, будуть пропонувати зустрічі, для того, щоб підписати якісь договори щодо півдня, але південної частини, але ні. Так, давайте східну частину подивимося, чи є загроза наступу на найближчий період, ну, до кінця зими, да? Чи є загроза наступу, східна частина країни до кінця зими. Так, дві, хай вже буде дві. Тут теж, дивіться, східна частина, да, тут був якийсь до цього часу рух, якісь плани для того, щоб, можливо, да, вперед пройти, для того, щоб якісь втілити свої плани. Але далі у них виникають труднощі, далі вони такі ситуації, в які неможливо далі якби просуватися. І тут вони вже будуть знову теж пропонувати зустрітися, пропонувати якісь договори, зустрічі. Да, але бачите, якби те, що вони пропонують, Україна буде відхиляти ці їхні пропозиції і їхні якісь договори. Ні, теж, бачите, вони там якби зараз період якогось очікування закріпилися, і ні, поки що теж у них там не буде, да, якби немає таких карт, які говорили про активність. Да, в них тут на початку в планах було, да, що, можливо, десь якусь лінію прорвати, пройти вперед, але далі у них виникли труднощі, і вони, да, якби, і все.
І немає результату. Давайте далі дивитись північ країни. Чи є загроза на найближчий період наступу північ країни. Так, з півночі, дивіться, от тільки от північ найбільш такі негативні карти, але тут більше як карти провокації, можливо, якісь ДРГ-групи, якби, і, можливо, обстріли з північного боку країни. Да, ось обстріли, запуски ракет можливі ось з цього боку, а так, щоб наступ ні. І бачите, тут більше як йде як маніпуляції, да, якби демонстративна така інформація, да, що ми, можливо, що якийсь якби наступ, можливо, буде, да, що ми щось плануємо, але це все якби гра, це все маніпуляції. Знову карти показують, да, що з цієї сторони обстріли, більше якби запуски ракет і обстріли, і із-за цього можуть бути якісь і руйнування, і вибухи. Да, знову карти показують про удари. Тому ось північна да, сторона саме небезпечна в цьому плані, да, що можливі обстріли і запуски ракет з цього боку. Ну, а так, щоб, да, якби такий наступ, то немає. Карти не показують, тому будемо надіятися, що так і буде, все буде добре. Тому у нас кожного дня в інтернеті якась, да, інформація, яка нас лякає, яка нас не дає спокою, тому, да, все, що ми там читаємо, бачимо, не потрібно довіряти. Тому ось так. Всім мирного неба, бережіть себе, своїх рідних. Дякую вам величезне за підтримку. До побачення.